Саме звичайне село, блін. Зелень, все хорошо, красиво. Є тільки один мінус, що тут сюди вже прийшла війна. Тільки що отхерачили вертушки, кстати, наші. Десь туди в район Коксохіма розряджались. По самому селу дуже багато місцевих залишилось, хоча, ну, бої по околицях ідуть уже фактично. Але що в цих людей в голові, що їх тут трима, ну, складно сказати. Дуже багато, як виявилось, в Очеретино, це поряд, ждунів. Тут що за історія? Фільтраційні заходи. Оці, я язик не повертається міліціонерів назвати. Це мусора. Фільтраційні заходи. Приїжджайте, робіть. Ми вас проведемо в кожну хату. Хто ви, що ви, що ждем, телефончик. У нас же немає повноважень проводити це, да?
Да, нас поотбирали це все.
У нас повноважень нема. А потім прийдуть нам пред'яви клеїть. А, кримінальне провадження.
Конечно.
Оце припакую тут ждуна сейчас. І ті ж мусора, які сидять где-то в Києві или там в Покровске, потом кримінальне провадження на тебя. Незаконне утримання. А що із-за цих ждунів стільки пацанов наших гине? Так вам пофіг, правильно? Зато 4 дня весь інтернет плаче. Загинув поліцейський, яку сторінку не відкрий. Хлопчину жалко, да. А ви знаєте, скільки за сьогоднішній день наших загинуло на фронті? Ну, це ж суспільство не турбує. І якою ціною. Ось.
Мені більше всього нравится фраза, коли ти приїжджаєш по гражданці, а тобі кажуть: "А чо ти ранений? Ми ж тебе туди не посилали".
Ну, якось так. А це село вже на лінії зіткнення, да? Тут посадки навколо села зайняті підарами, в селі наші. По околицям ідуть бої. І така кількість непонятно кого тут знаходиться, що, ну, і виїжджає наша і бронетехніка, і наші точки тут же ж. Але кому це я розказую? Мусора виконують спеціальні задачі. А, і відео ж видалять обов'язково, як це робиться. Потому що все, нападки і образи на основі незахищених ознак.
Так. Двигаємо.
Да, дві. Короче, тут була, зараз відпрацювала тяжка техніка. І відповідно зараз, ну, Ответочка, каби, фаби, гради, короче, таке.
Ответочка прийде.
Ну, ви поняли, все буде Україна, слава нації, смерть ворогам.